180 років із дня заснування відзначила Херсонська морська академія. Це найстарший в державі морський навчальний заклад і, без перебільшень, найповажніший. Голова облдержадміністрації Андрій Путілов, завітавши до академії з поздоровленнями, був приємно вражений модернізацією навчального закладу та виключним рівнем підготовки курсантів. Очільник області ознайомився з навчально-лабораторною і тренажерною базами академії, відвідав навігаційний тренажерний комплекс та тренажерні класи.
Восхищен и горжусь, что такое учебное заведение есть на Херсонщине. Я думаю, что это эталон европейского учебного заведения. Я думаю, что таких альтернативных даже заведений такого уровня нету в масштабах всей Украины. Во-первых, оборудование современное. Фактически в каждом зале, который находится, есть или тренажеры, или современные компьютеры, есть высококлассные преподаватели. Подход современный, то есть преподаватели изначально могут с любой аудитории руководить навчальным процессом. И самое главное – атмосфера. Это морская атмосфера, этот морской дух, это любовь, любовь к своей работе преподавательского состава, она просто ощущается везде.
Зараз у морехідці, як полюбляють казати херсонці, поєднується потужна матеріально-технічна база та сильний викладацький склад. Професіоналів, яких випускає Херсонська морська академія, цінують у всьому світі.
За цей час академія змогла вирости із морехідного училища у 1834 році до сучасного навчального закладу Херсонської державної морської академії. Академія сьогодні зайняла свою нішу не тільки в Україні, а і в світовій спільноті серед мореплавців, серед судноплавних компаній, а також круїнгових. І саме те, що сьогодні на час 180-ї річниці наша академія буквально 7 жовтня отримала статус експериментального навчального закладу і останні 2 роки є лідером серед навчальних закладів морської освіти, говорить про те, що колектив працює плідно, творчо і має велику перспективу.
За 180 років існування морської академії поколіннями викладачів було виховано близько 50 тисяч морських фахівців. Серед них більше 3 тисяч капітанів дальнього плавання, понад 2 тисячі старших механіків, понад тисячу електромеханіків, стільки ж начальників радіостанцій сучасних морських суден. Серед випускників 10 героїв Радянського Союзу та соціалістичної праці, 9 адміралів, 2 генерали, 3 письменники, 3 лауреати Державної премії СРСР.